Вінницькій дитячій обласній лікарні сорок п'ять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Вінницька обласна дитяча лікарня прийняла своїх перших маленьких пацієнтів. Тоді всього два відділення працювало в лікарні. За сорок п'ять років медзаклад став провідним в Україні.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Вінницька обласна дитяча лікарня прийняла своїх перших пацієнтів. Тоді на базі лікарні було всього два відділення і близько сотні працівників. Сьогодні це один із найкращих дитячих медичних закладів України. Щороку допомогу тут отримують понад шістнадцять тисяч дітей. Особливу увагу лікарі приділяють складним напрямкам – онкології, гематології та відновленню здоров'я маленьких пацієнтів.
Ми сьогодні розвиваємося і володіємо всім сучасним необхідним обладнанням для надання якісної допомоги і діагностичної, і лікувальної, і проведення оперативних втручань. І сьогодні це потужна лікарня, колектив, який складається з восьмисот одинадцяти працюючих, з них сто сімдесят чотири лікарі.
З ювілеєм лікарню привітали медики, які працювали ще з перших днів роботи закладу.
У нас такі були дуже важкі діти, яким потрібна була допомога. Крім допомоги медичної, ще потрібно було і любов, доброту, теплоту. Це все наш колектив віддавав цим діткам, які на, на той, на сьогоднішній день. Колектив у нас дуже був такий згуртований, сильний, сильною такою потужною енергією, яка допомагала нам працювати.
Від обласної влади до ювілею закладу медичним працівникам вручили подяки. Також дитяча лікарня отримала сертифікат на суму один мільйон гривень, який буде спрямовано на закупівлю ліків та медичних засобів.
Надзвичайно приємно, що ваш заклад за ці роки став не просто відомим медичним закладом, ми справді надкластерний центр, центр, який лікує, рятує, оперує і не лише з Вінницької області, а й з усієї України щодня наших діток.
Дітки – це най, найдорожче, але з ними і окрема, окремий підхід, окрему душу треба свою налаштувати, і дуже часто ви виснажуєтесь. Тому я вам бажаю все-таки невичерпної енергії продовжувати робити те добро, яке ви робите.
Вінницька обласна дитяча лікарня є однією з провідних в Україні, зокрема в розбудові малоінвазивних хірургічних методів та хірургії новонароджених.
Ви єдині сьогодні в регіоні, які надають дитячу хірургічну допомогу. У вас розвиваються дуже потужно всі напрямки, і тільки буквально недавно, місяць-півтора, да, ми відкрили центр орфанних захворювань. Вдумайтесь, сьогодні центр орфанних захворювань – це Київ, центр орфанних захворювань – це Львів, це два Охматдита і Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня.
Заклад є лідером в наданні невідкладної допомоги дітям. Цьогоріч у лікарні планують оновити обладнання, будівництво надсучасного реабілітаційного центру та центру ментального здоров'я. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».